Ми повертаємося до теми саміту миру у Швейцарії. Долучаємо до розмови Петра Олещука, це політолог. Петре, вітаємо вас.
Вітаю.
Почнемо з того, що ми озвучили. Під час саміту миру в Швейцарії учасники напрацюють спільну переговорну позицію, а її передадуть Росії. Про що може йтися і наскільки робочий цей варіант, коли Росії передають якийсь документ?
Ну, його, очевидно, треба буде спершу напрацювати. Тут, я думаю, що ключове питання буде в залученні підтримки з боку держав, які донедавна демонстрували нейтралітет, чи принаймні намагалися робити вигляд, що вони демонструють нейтралітет. Я маю на увазі численні держави, які представляють так званий глобальний південь. Є ряд інших держав, які є значимими з точки зору світової безпеки, світового устрою, але водночас донедавна не були особливо залучені до питання російської агресії проти України і питання її припинення, наприклад, численні держави Латинської Америки тощо. І якщо, в принципі, вдасться залучити ці держави до якогось спільного бачення, то це буде вже дуже такий виразний сигнал для всього світу і для Росії так само про те, що це вже достатньо серйозна і обґрунтована позиція. Тому я думаю, що перша задача – це проведення цього саміту. Уже саме по собі це достатньо серйозна і непроста задача, тому що ми розуміємо, і про це вже заявляли українські спецслужби неодноразово, що Росія докладає чималих зусиль, аби це все зірвати, провести, напрацювати якусь позицію і вже потім від імені цієї позиції виступати з чимось консолідованим від імені не просто, наприклад, України чи навіть, наприклад, західних партнерів України, а від імені достатньо широкої світової коаліції.
Ну, наразі ми бачимо певну суголосність в тому, що говорить Київ офіційно, і те, про що говорить теж швейцарська сторона, про те, що це має бути такий вступний перший саміт без участі Росії, а потім із цією спільною комунікацією належить виходити і до росіян. Але те, що ми так само чуємо від швейцарської сторони, вони просто не бачать інакшого варіанту, окрім як залучати Росію просто не на першому етапі. В разі, якщо Росія не залучиться, і ми розуміємо, що це прекрасне поле для російських маніпуляцій, вони майстри в цьому. Яка тоді перспектива цього саміту і цього формату в цілому?
Ну, я думаю, що тут, знову ж таки, з якимись перспективами поки що не треба особливо поспішати. Справді, ну, в кінцевому рахунку мета буде полягати в тому, щоб пред'явити це все Росії.
І зрозуміло, що це кінцева мета. Але в першу чергу необхідна відповідна консолідована позиція, якої на першому етапі може, наприклад, не бути. І Україна про це говорить, що, наприклад, знову ж таки, з точки зору реалізації формули миру, різні держави можуть приєднуватися щодо реалізації тих або інших пунктів. І це може в кінцевому рахунку призвести до наступних етапів, на яких так само буде узгоджуватися певна консолідована позиція. Тому тут, знову ж таки, поки що, як на мене, достатньо складно щось прогнозувати. Я бачу, що, повторюю, що поки що я бачу ключові задачі – це зібрати максимальну кількість учасників, прийти з цією максимальною кількістю учасників до якоїсь консолідованої позиції, щоб потім уже з цієї позиції можна було виходити, в тому числі і висувати цю позицію вже безпосередньо Росії. Але зрозуміло, що Росія зараз буде докладати усіх зусиль, аби це все зірвати, тиснути, домагатися того, щоб була менша кількість учасників в цьому саміті. І ми повинні бути так само до цього, до цих всіх викликів так само готові.
Тобто, чи правильно я розумію, що ідея саміту миру – це, в принципі, кінцево показати Росії, що, дивіться, на нашій стороні більшість цивілізованого світу. Але що далі? Ну, Росія скаже, окей, в ООН голосування нічого не дали.
Дивіться, знову ж таки, тут все залежатиме від того, скільки конкретно людей до цього приєднає, скільки конкретно держав до цього приєднається. Тому що ми ж з вами прекрасно розуміємо, що Росія, вона може продовжувати війну проти України не завдяки якимось своїм надзвичайним ресурсам, а це ні для кого вже не є секретом, що є ряд держав, яким вони продають, наприклад, свої природні ресурси, і в свою чергу купують якісь необхідні для них комплектуючі. І серед цих держав, наприклад, такі ключові держави, як для Росії держави, як, наприклад, Китай, Індія, деякі інші. І якщо, наприклад, ці держави висловлять свою позицію, наприклад, щодо необхідності завершення війни, то це буде позиція, з якою Росія не зможе не рахуватися, просто тому що від позиції цих держав дуже багато що для Росії залежить. Але поки що перспективи їхньої участі чи, наприклад, приєднання до якоїсь консолідованої позиції виглядають достатньо туманні, і ми так само це повинні розуміти. Але Росія, вона абсолютно не існує у вакуумі. Росія, вона теж дуже сильно залежить від світового порядку, від позиції деяких держав, і ми так само повинні це розуміти. Тобто вона абсолютно не є ні самодостатньою, ні незалежною, ні такою, що якась є там абсолютно нездоланною і тому подібного. Ні. У них є цілком конкретні партнери, з якими вони мають цілком конкретні відносини, і ці партнери так само залежать від позиції інших держав. Тому ми і говоримо про необхідність якоїсь консолідованої позиції, залучення максимальної кількості учасників.
Ну, от про ті країни, яким залежить, точніше інакше, на яких Росії залежить, мені тут про Китай йдеться, звичайно. Олаф Шольц і Еммануель Макрон мають намір провести неофіційну вечерю напередодні візиту Сі Цзіньпіна. Про це стало відомо виданню «Політіко». Джерела повідомили, що канцлер Німеччини і його дружина перебувають у короткій відпустці у Парижі. Вони планують зустрітися із президентом Франції та його дружиною в ресторані. Вечеря пройде без участі радників лідерів двох країн. Ну і ця зустріч стане для Шольца можливістю поінформувати Макрона про його минулу зустріч із Сі, яка відбулася, нагадаємо, минулого місяця, в квітні. Варто теж пригадати, лідер Китаю прибуде до Франції 6 травня, ну а після цього вирушить до Сербії та Угорщини. Ну, давайте так, про очікування від цього візиту і те, яку задачу перед собою буде ставити Еммануель Макрон, тому що Сербія, Угорщина – це абсолютно інший порядок денний, абсолютно інша візія, а от зустріч з Макроном, вона теж, ну, вважається такою, якщо не доленосною, то принаймні впливовою для української перспективи і для позиціонування Китаю по відношенню до Росії.
Ну, це є відображенням достатньо складної геостратегічної гри. Ми з вами, я думаю, це прекрасно розуміємо. Тому що з одного боку відбувається наростання напруженості між такими ключовими світовими державами, як Сполучені Штати та Китай. Сполучені Штати прагнуть в цій ситуації заручитися підтримкою з боку Європи. Європа, вона має традиційно достатньо серйозні економічні стосунки з Китаєм, і це, безперечно, впливає на позицію Європи. От, ну і водночас ми бачимо, як Макрон продовжує традицію французької політики, французької дипломатії демонструвати окремішність в західному світі, тобто вони, звичайно, поділяють і декларують, що поділяють спільні цінності, спільні підходи, але от водночас Макрон постійно наголошує, що от вони мають якісь, наприклад, свої окремі погляди на багато питань, і в Китаї ці меседжі почули, тому вони, очевидно, розглядають Францію як ключового гравця в Європі, через якого вони можуть взаємодіяти із всім Європейським Союзом і, очевидно, щось пропонувати для того, щоб не розривати якісь відповідні економічні стосунки. І зрозуміло, що це відповідний аргумент з точки зору Франції у відносинах з Китаєм. Ну, але так само не треба, знаєте, чекати, що от якісь окремі зустрічі вирішать складні питання, які накопичувалися роками.
Тим більше, що китайська дипломатія, вона взагалі ніколи не була схильною до якихось швидких миттєвих рухів і якихось відповідних трансформацій своєї політики. Але це так само демонстрація того, про що я говорю. Що, наприклад, на Росію має визначальний вплив Китай, але є держави, які мають вплив, нехай і не визначальний, але помітний і на Китай. І якщо таких держав буде не одна, а декілька, то вони зможуть, наприклад, сформулювати перед Китаєм цілком зрозумілу для Китаю пропозицію щодо того, як, наприклад, у свою чергу він повинен спілкуватися з Росією. Тому це все не треба, знаєте, чекати від подібних якихось дипломатичних актів, дипломатичних зустрічей, якихось миттєвих зрушень, результатів, переворотів світовій дипломатії, але так само ми розуміємо, що всі в цьому світі між собою пов'язані. І тому всі можуть впливати один на одного, особливо якщо вони сконцентрують свої зусилля, консолідують їх. І, власне кажучи, на це саміт у Швейцарії значною мірою спрямований.
А те, що ця зустріч відбуватиметься не в Єлисейському палаці, а в ресторані, на що це впливає? Чи це спроба Макрона якось поліпшити відносини після зустрічі, яка відбулася наприкінці березня, після заяви Макрона про можливість застосування іноземних військ в Україні? Чому ресторан, а не палац?
Ну, очевидно, таким чином вони демонструють неофіційний характер цієї зустрічі, значить, це не те, після чого очікуються якісь обов'язкові спільні декларації, заяви, комюніке і тому подібного. Ця зустріч може, в принципі, не завершуватися якимись офіційними заявами, рішеннями і тому подібного. Це просто узгодження позицій. Тому що ми зараз з вами що бачимо? Ми бачимо, як, по суті, Франція і Німеччина демонструють дві, ну не те щоб крайнощі, але от дві такі радикально відмінні позиції щодо того, яким чином, наприклад, треба реагувати в контексті підтримки України. Макрон – це одна позиція, що треба зайняти позицію стратегічної невизначеності, тобто не казати, що є якісь червоні лінії, а навпаки говорити, що ніщо не виключено, якщо буде така потрібна, якщо буде така потреба. Це не означає, що вони це все будуть застосовувати, але нічого не виключено. Ну і Шольц продовжує зберігати відданість цим самим червоним лініям, що там ракети не можна давати, бо це може втягнути Німеччину в війну і тому подібне. Ну і зрозуміло, що подібна радикальна відмінність позицій, вона не дуже добра з точки зору розбудови якихось стратегічних аспектів підтримки, в тому числі стратегічних аспектів підтримки України.
Ситуація, вона постійно змінюється. Останнім часом, я думаю, що українські органи, українські спецслужби, СБУ, зрештою, вони надали своїми успішними атаками НПЗ, які відзначили в тому числі і європейські видання. Була нещодавно з цього приводу цікава стаття в «Політіко», де аналізувалося, як це вплинуло, наприклад, на російське виробництво нафтопродуктів. Так от, Україна таким чином надає чергові аргументи проти того, що потрібно зберігати ці всі так звані червоні лінії. Що червоні лінії, вони втрачають актуальність. Дивіться, Україна здійснює атаки на НПЗ, стратегічну російську економіку. Україна атакує стратегічні РЛС, розміщені, знову ж таки, на території Росії. Україна збиває літаки, які так само відповідають за стеження і є так само елементами стратегічних ресурсів, стратегічних сил Росії. То чому тоді інші повинні говорити про якісь червоні лінії, якщо сама Україна їх самостійно відсуває? Значить, це додатковий аргумент для всіх, хто говорить, що червоні лінії втрачають свою актуальність, що вони дійсно втрачають свою актуальність.
Повернімося коротко до ось цієї зустрічі, яка запланована із лідером Китаю Сі Цзіньпінем, бо ви цікаву тезу теж сказали про те, що це буде, ну, таке намагання переконати, причому не з боку однієї країни і не в один момент, а з боку групи впливових країн, може інакше навіть не переконати, але вплинути на позицію Китаю щодо Росії. Які аргументи можуть бути використані і що Китаю в цьому контексті може бути цікавим?
Китай багато що цікаво. Я думаю, що Китай, він має деякі достатньо суперечливі інтереси, тому що, з одного боку, Китай, безперечно, зацікавлений у торговлі, у збереженні відповідних торгівельних відносин із Європою. І для цього, щоб вони зберігалися, потрібно, щоб в умовах ескалації відносин між Китаєм і Сполученими Штатами Європа не поспішала приставати на якусь американську позицію, щоб вона зберігала відповідний нейтралітет, чи як, знову ж таки, колись не так давно використовував термін стратегічна автономія той самий Макрон, мабуть, це дуже зацікавило китайців, і вони хотіли б це питання з ним обговорити. Тобто, щоб, знову ж таки, протистояння між Сполученими Штатами і Китаєм, яке може лише поглиблюватися найближчим часом, щоб воно не зачіпало Європу. І очевидно, що Китай в цьому зацікавлений, хоча він, безперечно, зацікавлений і у збереженні Росії в статусу держави, яка є сировинним, по суті, придатком самого Китаю. З іншого боку, європейці, вони можуть Апелювати до того, що, в принципі, от те, що Китай він посилює Росію, це призводить до дестабілізації ситуації в Євразії, до нових загроз, в тому числі і для них, в тому числі і з боку Росії, які достатньо виразно Росія останнім часом демонструє усіма відповідними засобами. І відповідно європейці можуть апелювати до того, що дивіться, нам потрібно дбати про безпеку Європи, значить нам потрібно турбуватися в тому числі про збереження стратегічних відносин із Сполученими Штатами, які є гарантами цієї безпеки. Значить, ми будемо змушені просто, якщо Росія не вгамується, посилювати співпрацю із Сполученими Штатами, в тому числі і в санкційній політиці, наприклад. А це вже відповідний аргумент, який впливає на китайську економіку. І китайцям треба буде просто збити баланс, що їм в цій ситуації вигідніше, чи можуть вони, наприклад, собі дозволити втрату певної частки європейських ринків, чи ні, чи краще цього не робити, чи, можливо, краще пошукати якийсь компромісний варіант і запропонувати його. Ну, тобто тут варіантів насправді може бути досить багато, але от я думаю, що загальна конфігурація, вона зрозуміла. Загальна конфігурація – це в першу чергу Європа, Китай, Сполучені Штати, ну і десь на периферії цього залишається Росія.
Почули, дякуємо вам за те, що знайшли час. Ну, будемо дійсно стежити за ось цією низкою візитів китайського лідера.
Дякую.
Та варто сказати, що це досить насправді рідке явище. Вперше за, напевно, останніх 5 років Сі Цзіньпін вирушає в таке турне. Ну а результати, і чи відчуємо ми ці результати ось так одразу, це вже питання відкрите. Петро Олещук, політолог, щойно з нами на зв'язку.